Пекельний ранок для Херсона. Через масовані російські артобстріли загинули двоє чоловіків та ще десятеро людей поранено. Ворог бив з п'ятої ранку відразу по всіх районах міста. Пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, медзаклади, лінії електромереж. Без електрики чотири мікрорайони Херсона, Білозерка та Комишани. Усі подробиці у сюжеті Світлани Павук.
По житлових будинках Шуменського мікрорайону росіяни вдарили з градів.
Пробило кришу, почало тут все горіть. До нас залетів град. Я якраз сиділа в углу, не могла ні дихати, нічого. Побігла на п'ятий поверх під обстрілами тушить. Ну там криші немає, звісно.
Понівечено зупинку громадського транспорту та цивільну інфраструктуру. Всюди по місту не працюють світлофори, тролейбуси не виїхали на маршрути, пошкоджена контактна мережа. Чотири мікрорайони повністю знеструмлені.
Отоплення взагалі немає. Ну, короче говоря, лишили нас всього. Освободили.
Позаду мене видно один із наслідків терористичних актів з боку Російської Федерації, який відбувся сьогодні зранку по мирному населенню, по багатоквартирним житловим будинкам. Зараз там вже працюють наші хлопці спільно з волонтерами.
Росіяни гатили упродовж години. Летіло всюди.
Воно не припинялося, хвилин двадцять гепало. Уже тиша, а потім знову.
Про жахи цього ранку люди розказують, розбираючи завали у своїх потрощених квартирах. Вони досі у стресі.
Снаряд он прям прилетел туда.
Снаряд прилетів до нас, застряг у килимі, я не знав, що робити. Суцільний жах, за ці три роки вперше таке. І все горить, я хапаюсь, порізав руки, намагаюся щось збагнути.
У сусідній квартирі розвалило стіну разом з балконом. Вихід з горішнього поверху просто у безодню.
Просто сюди влучило, виходить, сюди прилетіло і все.
А ця жінка дивом врятувалася, зірвалася з ліжка на світанку. Якби не встала, то, каже, уже б не жила.
Мене Бог спас. Мені сниться самоліт летить на мене і думаю стріляти. В этот момент я проснулася. І це мені просто повезло.
Ще одна жінка теж вчасно прокинулася. У її квартирі також зіяє діра.
Подивіться, куди воно летіло. Це я на кроваті лежала, да? Якби воно мене...
У цій п'ятиповерхівці гради пробили дах і залетіли згори аж на четвертий поверх.
Пробило п'ятий етаж, влетіло в четвертий, мені, мені в хату. Тут був пожар, але своїми силами потушив. В общем, влучно і серйозно все було.
І почались десь так близько-близько прильоти. І потім я вже кажу чоловіку, кажу, давай, а він якраз в спальні там коло того вікна. Я говорю, давай скоріше. І воно як прилетить. Я думала, що все, вже скінчається.
Комунальники вже працюють біля багатоповерхівок, закривають людям вікна фанерою.
Ще до сотні шибок треба вставити у лікарні. Під ударами окупантів опинилися два медзаклади. А ще снаряд поцілив у будівлю морської академії. Там теж є руйнування. Світлана Павук, Віталій Павук, Херсон, Т С Н, один плюс один.